Вітаю шановних підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про відкасник звичайний, який іноді ще називають дев'ятисил звичайний. Відкасник звичайний – це дворічна трав'яниста рослина. Поширений він у Європі і Західній Азії. В Україні зростає на Прикарпатті, на території Волинської та Рівненської областей. Росте відкасник звичайний вздовж доріг, на галявинах, серед чагарників. Належить відкасник звичайний до родини айстрових. Його стебло досягає висоти п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів. Стебло прямостояче, у молодих рослин коричнево-бордового кольору, густо опушене короткими волосками. Стебло почергово вкрите лінійно-ланцетними листками. Краї листків перисто надрізані, виступи надрізів закінчуються невеликими колючками. Нижні і середні листки довші, верхні листки короткі. Цвіте відкасник звичайний з липня по вересень. Його дрібні квіти зібрані у суцвіття кошик. В свою чергу кошики зібрані від двох до п'яти у щитковидні суцвіття. Листки обгортів кошика неоднакові. Зовнішні зелені, листковидні, середні бордово-коричневого кольору, а внутрішні жовто-білі, пелюстковидні. Коли відкасник зацвітає, колір квітів кошика змінюється. В центрі знаходяться коричнево-бурі трубчасті квіти, по їх периметру жовті трубчасті квіти і обгортку утворюють біло-жовті язичкові квіти. Розмножується відкасник звичайний насінням. Його плоди сім'янки до трьох міліметрів завдовжки. Кожна сім'янка має чубчик до дев'яти міліметрів завдовжки. Відкасник звичайний використовується як декоративна рослина. Декоративності рослина завдячує своїй надзвичайній морозостійкості. Після настання морозів вигляд рослини практично не змінюється. Її гарні кошики прикрашають присадибні ділянки досить довго. У дикій природі відкасник звичайний – це рослина, яка потребує особливої охорони. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.